Очікування поставок озброєння за програмою «Ленд-Ліз», сьогоднішня ситуація на фронті та чи зможуть українські військові відтіснити ворога вже до кінця року. Саме ці питання нині чи не найбільш обговорюваними є серед військових аналітиків та експертів. За їх припущеннями, найближчого часу для України завдання мінімум буде звільнити Херсон, оскільки російські сили виснажені, більше того, окупанти мають хиткість позицій на правому березі Дніпра. За припущеннями аналітиків, осінньо-зимовий період Збройні сили України можуть вибити ворога з правобережжя Херсонщини.
Тоді російські війська будуть або відходити під тиском українських сил на півдні, зокрема з правобережної частини Херсонщини, або ж поступово вогневими засобами ураження їх вдасться ще більш серйозно атакувати і вичавлювати звідти, тобто переходити до активних контрнаступальних дій. А далі вже будуть робитися кроки з деокупації української території.
Найгірший сценарій, вважають військові експерти, це якщо агресор зможе проломити систему оборони Збройних сил України на Сході. Щоправда, нині, крім локальних просувань на півдні, ЗСУ вдалося трохи збити наступальні темпи росіян на Сході. Після перекидання сил у Херсонську і Запорізьку області противнику довелося призупинити інтенсивні атаки в районі Сіверська і Слов'янська. За прогнозами експертів, найбільш реалістичним розвитком подій для України – це стабілізація лінії фронту на поточних позиціях. На думку аналітиків, це може статися вже до кінця зими. Іншими словами, ініціатива на полі бою перейде до України, а росіяни зупиняться і вже не зможуть наступати.
Ми будемо грати на підвищення ставок, хто швидше забезпечить себе достатньою кількістю озброєння і техніки. Нам у цьому сенсі легше, тому що противник ніяк не може зрозуміти наш принцип забезпечення. Водночас ми дуже чітко розуміємо його принцип забезпечення і тому наносимо удари по їхніх базах і складах.
Кардинальних змін на війні, вважають експерти, слід чекати, коли Україна отримає надсучасніше озброєння від партнерів за програмою «Ленд-Ліз». Вона ж на повну потужність повинна запрацювати вже восени. Леся Копилюк, Євген Клочко та Ігор Мартинко. Харьковские известия.